Трагедія на залізничній колії в Запорізькій області. Убивць Боїнга МН17 судитимуть у Нідерландах та про загрозу Україні мілітаристичного гатунку з півночі вже готові докладно розповідати наші кореспонденти. Добрий вечір, це спецкор на 2+2 і ми розпочинаємо. Петя, епізод наступний.
На самом деле вирус у них там уже есть. То есть он ждет своей точки отмашки.
Україні загрожує нова кібератака. Без їжі за власним рішенням, бо 10-й місяць без газу.
Кран открываем, газ не включається.
Мешканці Криворізької багатоповерхівки оголосили війну газопостачальникам. Б'ються безстроковим голодуванням. Загроза потенційна та неприхована.
В мирное время порох надо держать сухим.
Російсько-білоруські навчання «Захід 2017» у НАТО попереджають, становлять небезпеку для України. Пасажирський потяг протаранив легковик на Запоріжжі. Загинуло троє людей, які їхали в машині. Серед них однорічна дитина. Трагедія сталася вдень у Мелітопольському районі. Авто рухалося через переїзд, не обладнаний шлагбаумом. Після потужного удару локомотив протягнув малолітражний легковик майже 700 метрів. У салоні машини було троє подорожувальників, усі загинули на місці. За попередніми даними, водій намагався проскочити рейки перед потягом на заборонений сигнал семафора. За кермом легковика був мешканець одного із навколишніх сіл. Уранці чоловік виїхав в аеропорт, аби зустріти доньку з маленькою дитиною, які поверталися з відпочинку за кордоном. Зіткнення сталося за 2 кілометри від домівки, де мешкала родина.
Водій легковика під'їхав до переїзду, виконав вимоги дорожнього знаку проїзд без зупинки заборонений, але з якої причини водій почав рух, ми не знаємо, це з'ясується, мабуть, вже пізніше.
Дива Апенінського судочинства або презумпція провини. В розпорядженні нашої знімальної групи, що нині працює в Італії, опинився текст звинувачення, яке місцева Феміда збирається висунути українському нацгвардійцю Віталію Марківу. Усе звинувачення проти українця ґрунтується на опосередкованих відомостях, без жодного прямого доказу будь-якої провини Віталія. Ті матеріали, каже Яна Слісарчук, дуже скидаються на спробу якнайшвидше закрити скандальну справу та притягнути до відповідальності людину тільки тому, що вона має італійський паспорт.
З десятка сторінок обвинувачувального звернення, яке нам вдалося побачити, Віталій Марків, діджей, який поїхав до Італії з України ще в 16 років, але в 2014-му, побачивши Майдан по телевізору, повернувся спершу до Києва, а потім пішов на фронт, виглядає зовсім іншим, не схожим на того Віталія, якого добре знали численні українські друзі, однослуживці, журналісти і глядачі.
Переворотний момент — це було на Інститутській, коли був розстріл мирних демонстрантів. Ну, дійсно, коли людина біжить з дерев'яним щитом і палкою, і проти тебе працюють снайпери, я зрозумів, що треба боротися до кінця, і так і залишився.
Ось цю людину прокурор Карло Паста називає безпринципним, жорстоким найманцем.
Перебуваючи на позиції на схилі Карачуни, керуючись умисною кримінальною метою, спровокував смерть італійського громадянина Андреа Рокеллі, здійснюючи проти останнього спочатку численні постріли з вогнепальної зброї, а потім випустив 20 пострілів із міномета.
На чому засноване це твердження, а також двомісячне прослуховування матері Віталія, яка живе тут, в Італії, до якої він приїхав у відпустку, на свідченнях двох італійських журналістів, що твердять, Віталій дав їм інтерв'ю, в якому начебто визнав свою причетність до розстрілу машини італійського фотографа Рокеллі. Але в Україні численні свідки, це і волонтери, і однослуживці Віталія переконують, він фізично не міг стріляти з міномета з двох причин. По-перше, тому що не вмів, а по-друге, тому що мінометів в Нацгвардії на той час не було.
Ну, це просто смішно, коли кажеш, що Віталій міг когось бити з міномета, то їх просто фізично не було у Національної гвардії. Є багато доказів, які доводять, роблять йому алібі і доводять те, що він не винен.
Усі розшифровки телефонних розмов, які наводить прокурор, говорять лише про одне. Марків, що дійсно має громадянство Італії, знаходиться в Україні і служить у Збройних силах.
У цій розмові мати підозрюваного розказує своїй співрозмовниці. Він мені каже: «Мамо, поведінка солдатів завжди залежить від поведінки командувача. Як таке можливо, що мої солдати не п'ють і не стріляють один в одного, бо мають бути дисципліна і гарний приклад, тільки після цього можеш вимагати щось від них».
Але для прокурора в цій розмові головне те, що Віталій керує підрозділом і 3 роки тому знаходився за 2 кілометри від місця убивства, яке нарешті за допомогою знайденого звинуваченого можна розкрити. Чи не щодня зараз в італійській пресі з'являється новий матеріал про Віталія Марківа, але усі ці матеріали або мають спекуляції, або відверто маніпулюють фактами. І ось з нами на зв'язку італієць з Турина, який невтомно спростовує усі ці маніпуляції на італійському розділі сайту StopFake.
Віталія Марківа у цих статтях прямо називають асасіно-убивця, хоча його провини не доведено. Мало того, що сама по собі Італія доволі проросійськи налаштована країна. Не так давно в Єгипті вбили італійця Джуліо Реджені. Це серйозний політичний процес, і нічого з Єгиптом зробити не можна. Тож намагаються принаймні цю справу з Україною якомога гучніше роздути.
Засідання суду, де Віталію Марківу мають обирати запобіжний захід, відклали, доки новий адвокат знайомиться з його справою. Його мама категорично відмовляється говорити з пресою, як і українські дипломати, бо вони бояться зашкодити процесу. Яна Слісарчук, Денис Савченко, з Павії, спецкор, 2+2.
День свободи у чотирьох містах Донеччини – Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут та Лиман відзначають уже третю річницю визволення від проросійських терористів. На свято запросили гостей з усієї України, це переважно підлітки та ветерани Східної війни. Почалися заходи ще напередодні на горі Карачун, яка стала одним із символів незламності українських бійців. Наталя Нагорна розповість більше.
Причепурений до свята у синьо-жовті кольори Бахмут. Місто звільняли під старим радянським іменем Артемівськ, але на тепер декомунізували назву і завели традицію щороку цього дня розгортати величезне знамено. Довжина цього прапору 75 метрів. З ним жителі Бахмуту планували пройти по місту. Проте цей прапор виявився надзвичайно сильним. В нього велика парусність і нести його дуже складна справа.
Ветер просто очень сильно его поднимает, и мы вместе с ним улетаем.
Потужних боїв за місто не було, але загиблих і досі не змогли порахувати, скільки ж їх було насправді.
Ну, в Бахмуте 17 по одним данным, по другим 9. То есть точных цифр нет. А есть неопознанные, есть еще идентификацию не сделали. Вот на кладбище, допустим, у нас 2 и 5 похоронено.
За 3 роки жодна вулиця міста так і не отримала імені героїв. Міський голова підтверджує, і не планують.
То імен не буде вулиць, да, героїв? Не буде.
Прапор несуть військові, поліцейські, місцеві та гості. Він займає майже всю центральну площу. Стяг вирішили зробити оберегом міста. Тепер його розгортатимуть щоразу цього дня.
Одна справа розгорнути прапор, зовсім інша згорнути. Це перетворилося на справжнє змагання синьої та жовтої сторони.
Почуття переповнюють зараз Україну.
Колона рушає зі значно меншим. Першою за куточок тримається 18-річна Марія. Підлітком вона разом з друзями вийшла до українських військових з прапором.
Военные только зашли к нам, где батальон «Донбасс». Мы с друзьями прошлись флагом, ну, как бы как в поддержку. И после этого начали помогать. Там было нам по 15 лет.
Хоть страх и был, но все равно.
Володимир родом з Авдіївки, був серед перших військових, хто зайшов тоді ще в Артемівськ без бою.
Боев тут за город таких не было.
Його група піднімала прапор над лікарнею.
Залезли на этот джип, залезли на плечи друг другу, но не могли так достать. Подняли знамя.
Бої за Слов'янськ, Краматорськ, Красний Лиман та Бахмут тоді точилися 3 місяці. У звільнені міста ще довго не могли заїхати журналісти. Там розміновували, шукали сховані боєприпаси та ловили диверсійні групи. Тим часом колона бойовиків осіла у Донецьку та Горлівці, проїхавши туди практично без перешкод, відстрілюючись дорогою. Бойові дії посилилися.
Донецк, 5 июля, уже прозвучало. Вот это был четвертый взрыв.
У той же час у Бахмут зайшов батальйон «Донбас».
Местом дислокации у нас была как раз вот это ПТУ и седьмая школа. Вот здесь стоял батальон, по периметру стояли наши огневые позиции. С Горловки приезжали банды террористов и прямо бои вот здесь, с той стороны школы.
Перед училищем 4 фотографії бійців батальйону. Вони загинули тут 3 роки тому.
Дуже переживав перед війною.
Коли тато загинув, Іванкові було 4 роки. З братом приносять татові червоні троянди. І торкається серця, коли бачить фотокартку батька, на якого так схожий. З Донеччини Наталя Нагорна, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков, Спецкор 2+2.
Винні у катастрофі малазійського «Боїнга» відповідатимуть перед судом Нідерландів. Таке рішення спільно ухвалили країни, що розслідують трагедію. Власне, це Нідерланди, Бельгія, Австралія, Малайзія та Україна. Нагадаю, борт МН17 малазійських авіаліній збили з підконтрольної російським бойовикам території Донбасу в липні 2014 року ракетою із зенітного комплексу «Бук». Жертвами катастрофи стали всі 298 людей, що були на облавку. До числа підозрюваних, за даними міжнародної слідчої групи, входить близько сотні осіб, імена деяких уже оприлюднили голландські журналісти. Водночас російська ФСБ ізолювала напередодні не інакше одного з ключових свідків у справі. Це екс-полковник російського ГРУ Василь Геранін на прізвисько Хмурий. Саме йому бойовик Безлер на прізвисько Бєс звітував про збитий «Боїнг». У Гераніна російські чекісти нібито знайшли незаконну зброю. Було офіційне повідомлення, що наразі він перебуває у слідчому ізоляторі. Україні загрожує нова кібератака. Це заява компанії «Медок», через яку, власне, вірус Петя і стрімко поширився вперше. Розробник врешті визнав зараження саме свого програмного забезпечення. Вночі обладнання компанії вилучили силовики, аби завадити повторним атакам. Утім, у компанії заявляють, що навіть це не допоможе. Сотні комп'ютерів, стверджують IT-фахівці, і досі заражені. Вірус, який здатен покласти системи банків, аеропортів і низку стратегічних підприємств, дізнавшись подробиці, каже Іван Гребенюк, просто чекає команди атакувати.
Спецоперація, кадри якої ви зараз бачите, імовірно врятувала Україну від потужної повторної кібератаки. Силовики вилучили обладнання компанії «Медок», через яку поширювався вірус Петя, що минулого тижня паралізував роботу сотень компаній в Україні, а згодом розповсюдився на 60 країн.
Розсилка та активація вірусу через сервери інформаційної системи «Медок» була заблокована. Вилучене програмне та апаратне забезпечення наразі ретельно аналізується та вивчається фахівцями кіберполіції із залученням міжнародних експертів.
«Медок» – це українська альтернатива забороненій російській бухгалтерській програмі 1С до 1 мільйона клієнтів, здебільшого підприємства. Сьогодні в компанії вперше визнають, вірус поширився через вразливість її продукту. Мали випустити оновлення, яке б завадило повторному зараженню. Тепер не можуть, бо робота заблокована, лякають наслідками.
Те компьютеры, которые не пострадали. Все сейчас говорят о том, что они выжили. На самом деле вирус у них там уже есть. То есть он ждет своей точки отмашки. Как он запустится, мы не знаем.
За принципом бомби, яку запускають дистанційно, загроза нависла над тими комп'ютерами, на яких бодай колись був встановлений «Медок». Силовики кажуть, сліди ведуть у Росію, можливо, помста за заборону російських програм. Під загрозою стратегічні підприємства. Наприклад, покласти систему самого лише казначейства означало б зірвати виплати зарплат по всій країні. Наслідки першої атаки ще підраховують. Міністр інфраструктури Володимир Омелян в інтерв'ю Associated Press заявив, тільки його міністерство через вихід з ладу сотень робочих місць зазнало мільйонних збитків. В цілому ж по країні мова може йти про мільярди.
Збитки, які зараз дуже важко порахувати, це, вибачте, по окремим оцінкам 0,5% валового внутрішнього продукту.
Завадити повторним атакам Україні допомагає НАТО. Обладнання для кіберзахисту на мільйон євро вже отримано. Негайних змін потребує вітчизняне законодавство. Уряд передав до Ради законопроекти про кібербезпеку і зміни до податкового кодексу. Однак навіть на порядку денному голосування щодо них поки що немає. Науковець Андрій Дацюк головною проблемою називає необізнаність. Персонал стратегічних компаній без остраху відкриває незнайомі електронні листи або завантажує на комп'ютер неперевірене програмне забезпечення.
Підготовка персоналу, створення цілісної системи захисту від кібератак, яка буде об'єднувати державні органи та недержавні структури, це все необхідно в Україні створювати.
Альтернативи українському програмному продукту експерти не бачать. Питання лише в тому, як зробити його менш вразливим, щоб історія із українським медком і з російським вірусом усередині не повторилася. Іван Гребенюк, Олександр Шилко та Андрій Хлус. Спецкор 2+2.
Спільні російсько-білоруські навчання «Захід 2017» загрожують безпеці України. Таке вже відкритим текстом говорять експерти НАТО. Російські солдати нині просто переповнюють білоруські військові частини. Водночас у сусідній країні місцеві цивільні громадяни, які не хочуть опинитися в центрі бойових дій, пам'ятаючи агресію Росії на Кавказі та в Україні, почали висловлювати неприховане обурення. Чи готова Україна до небезпечних маневрів сусідів, Дмитро Мороз аналізував.
Нам предстоит сегодня рассмотреть осенью на Беларусь.
Березень нинішнього року президент Білорусі Олександр Лукашенко анонсує спільні з Росією військові навчання «Запад-2017».
Мы ни от кого никогда не скрывали и не скрываем, что в мирное время порох надо держать сухим, что мы должны быть готовы к возможным, не дай бог, вероятным действиям нашего противника.
В НАТО вже висловили стурбованість щодо майбутніх навчань у Білорусі, які, на думку Альянсу, загрожують безпеці України.
Військові навчання Росії «Кавказ-2014», які проходили 17-23 вересня 2012 року, в Збройних силах Росії допоміг росіянам захопити частину території Грузії. Тому навчання «Захід-2017» викликають стурбованість на Заході.
Міжнародні правила ОБСЄ та Віденська угода забороняють країнам залучати до військових навчань понад 13 тисяч військовослужбовців, розповідає колишній заступник начальника Генштабу України Ігор Романенко. Це один з наріжних каменів безпеки в Європі. Проте правила для Росії не писані.
Кавказ 2016 це було 12,5 тисяч. Були спостерігачі, все таке інше. А угрупування за рахунок, це прийом, вони які використовують термінової перевірки рішень Верховного Головнокомандуючого. Значить, там ніхто ніяк контролювати не має права, і вони застрелили в минулому році десь до 200 тисяч.
Політична воля Білорусі повністю залежна від Кремля, розповідає колишній посол України в Білорусі Роман Безсмертний. Щорічні трьохмільярдні російські вливання в економіку країни одночасно і зв'язує руки Мінську і дозволяє Олександру Лукашенку втримувати владу.
Це просто домініон завдяки старанням Лукашенка, який знаходиться повністю під управлінням Кремля. На території Білорусі вже залишилися декілька військових підрозділів Російської Федерації. Очевидно, що після цих навчань ще частина з них залишиться.
Тим часом у опозиційній білоруській пресі з'являються стурбовані повідомлення. Місцевих виселяють з помешкань, натомість там квартируватимуть російських військових. Значить, не про навчання йдеться, про постійну базу іноземного війська.
Здравствуйте, уважаемая редакция. Пишу к вам с мольбой о помощи. 15 лет, скитаясь по съемным квартирам, мы простояли в очереди на строительство жилья. И вот в тот момент, когда перед нами замаячила надежда на получение хотя бы служебного жилья, которое скоро освободят счастливчики, Построившие квартиры, мы узнаем, что заселят вместо нас российских летчиков, которые совсем скоро прибудут.
Обурення білорусів спільними навчаннями з Росією виливаються на вулицю. Проти російських танків на білоруській землі виходить протестувати тамтешня опозиція.
Обманул народ і захопив владу. І робить з этой країною, що захоче.
В Україні готові до будь-якого розвитку подій з боку російського агресора, запевняють у Генеральному штабі України. Другий рік поспіль ЗСУ посилено готуються і навчаються. Восени вишкіл Збройних сил підвищується в рази.
На цей період заплановані масштабні загальнонаціонального рівня навчання з залученням всіх видів Збройних сил України. Звичайно, також планується провести багатоступеневу командно-штабну гру. До участі теж будуть залучатись всі види Збройних сил України, також оперативний резерв.
Як зазначив речник Генштабу під час осінньої військової активності Росії в Білорусі, готовність військ в Україні підвищиться до максимального червоного рівня. Дмитро Мороз, Євген Соловей, Спецкор, 2+2.
В окупованих районах Донбасу розбирають і крадуть українські будинки, потім знову збирають, але вже на теренах суміжної Росії. Під селом Саханка на Азовському морі є невеличке дачне селище Дончанка, що належить металургійному комбінату «Азовсталь». Раніше там жив топ-менеджмент підприємства. За рік цих дач поменшало вдвічі. Це скріншот з сайту Google Maps річної давності і сьогоднішня картинка. Замість десятка дерев'яних будинків – самі фундаменти. Російські ЗМІ брешуть, що вони були зруйновані обстрілами. Натомість на фото чітко видно, що споруди акуратно розібрані і вивезені. Свідки бачили, як їх знову збирають, але вже за кордоном. Свіже відео місцини зафільмував безпілотник українських розвідників. Розбирання там триває, а власники не можуть цьому зарадити. Через окупацію вони не були вдома вже 3 роки.
Мы с 14 сентября 2014 года вообще к нам эта база отношения уже не имела, мы ей не занимались, что там происходило, мы не знаем.
Коли здійснювали цей проліт, якраз пішли над комплексом Дончанкою і побачили, не зрозуміли спочатку, що це таке, що тільки фундаменти полишалися. І вже пізніше засняли робітників, які спокійно в мирній обстановці під час хлібного перемир'я розбирають до фундамента будинки. В цю хвилину, коли ми з вами розмовляємо, цей дуб грузиться на машину.
Полковник поліції у Харкові втрапив у ДТП. Аварія сталася напередодні ввечері в спальному районі міста. Водій службового автомобіля з невідомих на тепер причин не впорався з кермуванням та влетів у бетонний стовп. Окрім правоохоронця, який відбувся забиттям голови, ніхто не постраждав. Як з'ясувалось, за кермом був заступник начальника слідчого управління. Патрульні запідозрили, що полковник не тверезий. Втім, проходити алкотест на місці чоловік відмовився та зажадав їхати до лікарні. Туди його доправили у супроводі поліцейських. В медзакладі полковник знову відмовився пройти тест. З ним повернулись на місце ДТП і вже там копи отримали чергову відмову в проведенні експрес-тесту.
В головному управлінні Нацполіції підтвердили, що ця людина справді їхній співробітник, призначили службову перевірку, але вже тепер запевняють, що офіцер був тверезий. Дорожні ж активісти, які були на місці події, стверджують, що від правоохоронця тхнуло алкоголем.
Вы будете проходить медосвидетельствование? Нет.
Да, Да, зам управления.
Слышал. Вы слышали отказ? Вы люди или кто? Ну зачем это душить уже человека, которому и так, извиняюсь, плохо? Нужно ему до души добить, да, или потому что он работник милиции, поэтому нужно, полиции, поэтому нужно его это, заказнить или что?
Дива підводного існування неймовірною новітньою розробкою вразили глядачів японські вчені. На тижні дизайну в Токіо вони презентували акваріум із роборибами. Відрізнити ці дивостворіння від справжніх лускатих можна лише зазирнувши їм в очі. Досягти повної природності у цьому питанні науковцям не вдалося. А ось завдяки силіконовому покриттю та спеціальній системі пересування, яку власне винахідники тримають у секреті, робориби ззовні дуже схожі на своїх живих прототипів. Але є проблема. Плавати у воді вони можуть не більше години. На тім нині маємо завершити. Спецкор знову в ефірі буде у четвер. Традиційно надвечір. Не пропустіть. Початок рівно о 18:30. Дякую всім за довіру. А просто зараз на 2+2 джедаї.